Армія ТВ сьогодні розкаже непересічну і доволі цікаву історію про те, як аеророзвідники відбили ворожий штурм. Ми у 71-ї окремої єгерської бригади ДШВ. І ось з нами один з учасників того бою. Мене звуть Віталій, армія ТВ. Ви?
Дьоня.
Як це було? Коли це було? Про цей день. Ви були на бойових позиціях, виконували свою, да, рутинну звичайну роботу.
Так, так.
Аеророзвідка.
Так. Потім нас трошки спалили, що ми там сидимо. Це десь засікли, що ми взлітаємо. Поняли, що безпілотники, і почали нас кошмарити.
Коли ви зрозуміли, що на вас сунеться штурмова група?
Рація, нам рацію сказали.
Угу.
Почали кричати, що на вас вже сунеться. І ми вибігли. У нас зарані був спланований план. У нас все було готове сразу. В моменті. Ну, взагалі, ми готові були до цього. Так. Гранати стояли віддільно в відьорки. Тільки хоп-хоп, відьорку сразу винесли, і воно вже стоїть на готові. Нормально. А так що, ну, всі магазини, що були, сразу були забиті.
От на цьому відео, давайте його подивимося. БМПХ, штурмова група,
Угу.
і по ній вже хтось працює з наших.
Да, скид. Пішов простий скид.
Скільки двоє вибігло? Троє. Троє, чотири, ага, он четвертий, да?
Взагалі їх було четверо. Угу. Ну, четвертий зразу возле бехи і ліг. Тобто з нього десь попало, я дуже коцнуло добре, він і не підходив туди.
Угу. А як вони заходили? Вони просто прострілювали, закидували, ні?
Угу. Ну, в наглу йшли.
Просто.
Да. Ну, ще ми стрілялися, а потім вже як ми сховалися, то вони вже просто заходили. Один впав, потім другий впав, потім третій впав.
Да. Оце один впав, да?
Да. Зараз зразу буде йти другий впаде.
Щось тягне з собою. Опа, застрибнув, да?
Ну, впав.
Впав. Ваш окоп, да?
Да.
Ну і там його дострелили, да?
Так, ну, він впав із-за цього, що підстрелили.
А, я понял. І зараз інший, да?
А другий так само впаде.
Оп.
Последній взагалі спокійно заходив.
Шо ви, кисі, кисюліки? Три.
Вистрілили, ого! В магазині, мабуть, 30, якщо не більше. Не. Це ж добре, що хоч патрони були, гранати були, всяке всього, то відбились. Класно. Страшно. Адреналін шурує, капець.
Ну добре, що вони не почали закидувати бліндаж гранатами.
Вони йшли до нас з якоїсь, я не знаю, що то, якийсь самопал, щось аля гранати якоїсь. Хотіли закинути, мабуть, в бліндаж, але просто не дійшли.
Угу.
Я навіть не знаю, що там по факту банка з-під Кока-Коли, красна, обмотана, щось, я не знаю, і з озергемом.
Щось мало закинутись, мабуть, було печально. А не встигли, не дійшли.
Їм пощастило.
Угу. І в кожного. В кожного з трьох три штуки було. Ми акуратненько зразу їх взяли і як можна подальше від нас. Бо хто його знає, що то таке, що воно зробить.
<clears throat> Що то за. Ну, ж там вони попадали там мертві. Що то за черті були взагалі, зрозуміли? Там дорослі, молоді, що там по екіпу там.
Ну, які такі. Це свині кілограм 130. Серйозно?
Серйозно?
А ми ще їх відтаскували трошки, тому що ж проходити якось треба ходити. Тяжолі, ужас. Броніки познялися, все одно свині тяжолі. Ну, кілограм 100-120. Ну, таке чувство, ніби в колоті чимось були, я не знаю. Ну, такого страху немає, ти спокійно йдеш, не ж бачиш, що ж луплять, і все одно далі йдеш.
Чому? Ну, да, вони не пригинаються там, да, просто повний зріст.
Ні, ну, на розслабоні.
Що за шеврони у них були, може, там якась.
Шевронів у них було що? СССР, да, СССР, герб і дві зетки. Мені повезло, я просто прийшов БЗВП, а після БЗВП мене одразу відправили на навчання на Мавіка.
Тобто всі стрілецькі навички були отримані на БЗВП у вас.
Так? Це мій перший виїзд був.
Увірвався, да, в армію, да?
Перший мій виїзд був. І таке от почалося. Та як?
А що ви відчули, коли, ну, вам вдалося відбити, ну, цей штурм?
Ну, ми, мабуть, ще години 3-4 сиділи, просто відходили. Ну, що адреналін шурує, дай Боже. Ми просто відходили, а потім вже нормально.
Що ви з цього винесли для себе і що ви можете сказати, наприклад, не знаю, іншим своїм колегам, дрончикам?
Ну, готовим треба бути завжди до всього. Хто його знає, що може статися? Он, приклад. Завжди треба бути готовим, завжди якийсь план мати, та навіть мінімальний. Страшно, дуже страшно. Ну, адреналін шурує, то в принципі нормально. Потім відходити тяжко.